Два місяці на реєстрацію хмельницьких абітурієнтів запрошують оформити документи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Стартувала реєстрація третього січня. Наразі до Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти з Хмельниччини надійшло трохи більше сотні листів. Така кількість є досить незначною, зауважують спеціалісти. Попри малу активність, вистачає і неточностей під час оформлення необхідних документів для проходження З Н О. Через неуважність заявників, кажуть методисти центру, кожному десятому адресату змушені повертати листи.
Ми бачимо перші такі випадки, коли забувають поставити особистий підпис, забувають наклеїти навіть фотокартки. От як не дивно, написано фото один, фото два, але чомусь не наклеєні фотокартки. В такому випадку ми не можемо виготовити сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже часто ми бачимо, що роблять помилки в особистому прізвищі, ім'ї по батькові. Ми, звичайно, звіряємо з копією першої сторінки паспорта, але це є недопустимим, тому будьте, будь ласка, уважні.
Незмінно реєстрація для проходження З Н О відбувається на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Цього року, як і попереднього, суттєвих змін щодо проведення тестування не відбуватиметься. Обов'язковим для усіх залишається тест з української мови та літератури. Загалом один абітурієнт має право обрати не більше чотирьох дисциплін. Реєстрація на проходження З Н О триватиме до п'ятого березня.